4 листопада 1937 року на Москві народилося одне з найсолодших дітищ радянської промисловості – знаменитий пломбір. Його рецептура і навіть обладнання для виробництва були американськими, привезеними з-за океану наркомом Анастасом Мікояном після поїздки до Сполучених Штатів у 1936 році. Мікоян повернувся не лише з технологіями, а й з ідеєю створити в Союзі морозиво для трудящих – смачне, ніжне і водночас недороге. Іронія долі. У країні, де майже все називали найкращим у світі, перший радянський пломбір з'явився завдяки капіталістичній Америці. Це було морозиво нового типу – густе, жирне, з натурального молока, справжня розкіш для радянського споживача. Воно стало символом дитинства, смаку щастя і майже екзотичної насолоди. Назва пломбір походить від французького «пломб'єрс», але у радянському варіанті перетворилася на щось своє – міфічне ідеальне морозиво, яке продавали у вафельних стаканчиках за копійки, але не завжди можна було знайти навіть у великих містах. У ті роки, коли радянська індустрія виготовляла морозиво за американськими стандартами, в Україні ще не існувало такого буденного предмета, як туалетний папір. Першу фабрику з його виробництва відкрили лише у 1969 році, і то на обладнанні, закупленому в Англії. До того радянські громадяни користувалися старими газетами або обрізками паперу. Кажуть, навіть у 70-х роках з'являлися інструкції, що пояснювали, як правильно користуватися новим дивом цивілізації. Парадокс радянської дійсності полягав у тому, що країна запускала супутники, будувала атомні криголоми, виготовляла реактивні літаки і найсмачніше у світі морозиво, але при цьому не мала найпростішого засобу особистої гігієни. У кожній квартирі висіли плакати про світле майбутнє, а в туалетах – шматочки газет з портретами тих самих вождів, які це майбутнє обіцяли. І все ж радянський пломбір пережив імперію, що його створила. Бо навіть у суворій і часто абсурдній системі морозиво могло стати символом радості і короткої втечі від ідеологічного холоду.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.